Був кавунчик посаджений, його скосили. Абсолютно все вудне скосили. І починає проростати по новій. Полів не вбирали. І він починає проростати по новій. Прямо бачимо, що ніхто не церемонився. Скосили його. І він пускає по новій пагони. Скосили, обрізали, що лишнє, і пускає по новій пагони. Пускає по новій пагони. Ось ми бачимо, які товсті стовбуряки були. І він пускає по новій пагони. Кавуни он старі, висохші. Вудення сіки, бадилля. Кавунчики. Кавунчики, кавунчики. Поливається і пускає по новій пагони. Ось ми бачимо такими рядочками скошений кавунчик проростає по новій. Зараз я там покажу, його косили півтора місяця назад, який він на даний час. Ось так виглядає рядочок кавунчика, який скосили півтора місяця назад. Убрали, скосили. Ось ми можемо бачити тот же корінь, старі обрубані ветки. Можемо наблюдати. Але дивіться, як гарно происходит. Ось ми можемо наблюдати, які вже кавунчики він нав'язав. Ось так ось виглядає це все діло. Нав'язує, насипає нові кавунчики на старому корню. Ми можемо наблюдати. Трави тут практично нема. Для неї вже влаги немає такої.